Маршрут номер 3 сервісного центру 1841 у місті Житомир по вулиці Богунська, 1А. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит з водіння для отримання водійських прав, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що у вас не пристебнутий водій або пасажири, не затягнутий ручник або не повністю зачинена двері. Витиснули зчеплення, якщо це механіка, нажали на педаль гальма, вмикнули першу швидкість, зняли автомобіль з ручника, вмикнули сигнал повороту необхідний, в моєму випадку це буде лівий поворот. І, пересвідчившись в безпеці маневру, починаємо рух. Сьогодні у нас сервісний центр зачинений, і ми тут розвертаємося. Третій маршрут, він трохи у нас відрізняється, початок його від першого та другого. У нас вантажівка припаркована. Вмикаємо правий показчик повороту і займаємо на дорозі крайнє праве положення. Бачимо, у нас попереду знак «Стоп», і нам необхідно зробити зупинку. До речі, завчасно лівий показчик повороту, прилаштовуємось у ліве положення. До речі, це ліве положення можна було б, в принципі, і залишатись у ньому. Це, якщо ви направо їдете, тоді да, прилаштуватися. А так можна і залишатись в ньому, тому що тут відстань невелика. Виконали вимогу знаку 2.2, проїзд без зупинки заборонено. І зараз нам необхідно повернути ліворуч на проспекті Миру. Тут досить широкий проспект, тому ми пропускаємо автівки. Автомобілів тут досить багато зараз їде. І повертаємо у крайню праву смугу. Так як у нас нема тут знаку напрямок руху по полосах 5.16, то ми можемо в любу полосу повернути, ну а ми згідно правил дорожнього руху займаємо крайнє праве положення. І їдемо. Зараз нам на третьому світлофорі необхідно повернути праворуч. Друзі, це огляд маршруту з корисними порадами. Я коментую знаки, дорожню розмітку та даю корисні поради. Попереду у нас бачимо перешкоду у вигляді припаркованого автомобіля. Подивилися ліве дзеркало, завчасно вмикнули правий показчик повороту, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, та перелаштувалися у сусідню смугу.
Знов правий поворот, подивились праве дзеркало, бо може підлізти велосипедист, і повернулись у свою смугу. Бачимо, що у нас попереду знак світлофорне регулювання, але знову ж таки припарковані автомобілі. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та перелаштовуюсь. Друзі, обережно, тут бачите перед світлофором такі сплошна лінія, ось, не перетинайте, бо буде помилка. Я вам нагадаю, що три помилки, більше трьох помилок і іспит не складено. Під'їжджаємо, якби ви перші стояли на світлофорі, тому тоді нам необхідно було б зупинитись перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Тут у нас припарковані автомобілі, тому ми вже за ними вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве дзеркало і перелаштувались у праву смугу. Їдемо по проспекту Миру. Під'їжджаємо до світлофорного регулювання, бачимо дозволяючий сигнал світлофору і знак головної дороги. Друзі, але ж знак, я вам нагадаю, головної дороги він не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, то тоді б першочерговість проїзду регулювалась би саме знаками пріоритету. Зупиняємось перед стоп-лінією. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Жовтий, зелений, їдемо далі. Бачимо зупинку громадського транспорту, нагадаю, зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. На той випадок, якщо інспектор вам скаже, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Тут у нас необхідно повернути праворуч на вулицю Героїв села Базар. Вмикаємо правий показчик повороту, забороняючи сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на білому фоні біля червоної секції сигналу світлофору. Ми, пропускаючи інших учасників дорожнього руху, в тому числі і пішоходів, повертаємо праворуч. Зараз тут у нас будуть знаки, які свідчать про те, що знак 3.29, що обмеження максимальної швидкості 40 км на годину через 200 метрів. Знак головної дороги. І ми з вами повертаємо, завчасно включивши сигнал повороту, повертаємо праворуч. Нагадаю, також зупинка заборонена на пішохідних переходах і 10 метрів до і після пішохідного переходу. Бачимо знак Максимальне обмеження швидкості 40 км на годину знов дублюється. Також забороняється зупинка на виїздах з прилеглої території та десь метрів до і після виїзду з прилеглої території. Попереду у нас бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, не дивлячись на те, що ми рухаємось у своїй полосі, і ми, в принципі, не обов'язково повинні вмикати показчики повороту, ну краще його вмикнути. Все одно краще вмикнути, щоб вам не зарахували як помилка. Бачимо зупинку громадського транспорту. Сьогодні у нас неділя, такий трафік, ну саме якраз час для того, щоб записати відео. Трафік невеличкий, пішохідний перехід у нас. Я вам раджу на таких от вуличках рухатися зі швидкістю 30 км на годину, а то і 25. Знак сервісу. Нам він для іспиту він нам не потрібен. І потихесенько їдемо, дивимось на дорогу уважно. Можна іноді дивитися в зеркало заднього виду. І, друзі, нам зараз за цим мостом необхідно буде повернути на вулицю Соснова. Трохи далі. Не в цей самий поворот, а ось той, що звідки виїжджає червоний автомобіль. Завчасно 50-100 метрів у населеному пункті вмикаємо необхідний показчик повороту, у нашому випадку це лівий, і виїжджаємо зсередини перехрестя у крайнє праве положення. Тут також бачимо знак максимальне обмеження швидкості 40 км на годину, але це досить багато для вас буде, як для учня, тому їдьте кілометрів 30 на годину. Бачу яму, вмикаю лівий показчик повороту, об'їхав яму, повернувся направо. Знову автомобіль, хоча можна було б і не перелаштовуватись. Отут, друзі, краще все ж таки включити і виїхати на зустрічну смугу, тим більше тут така пунктирна розмітка, щоб дотримуватися бічного інтервалу безпечного. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, при якої гарантована безпека дорожнього руху. Зараз, друзі, нам тут необхідно виконати розворот на перетині вулиці Дачній. Вмикаємо правий показчик повороту і розвертаємось. Тут обережно, бо тут такі ями. І тут, дотримуючись правої сторони дороги, Нам необхідно через оцей кармашик, лівий поворот вмикаємо. Необхідно через цей кармашик розвернутися, пропустивши інші автомобілі, бо ми, виходить, виїжджаємо з прилеглої території. Також через середину на середину виїжджаємо і тут ми вже повертаємо, щоб ви не оказались на зустрічній смузі, щоб ви не їхали по зустрічці, типа як по зустрічці. І рухаємось тут. Ну, я зараз рухаюсь 30 км на годину. І зараз все, в принципі, те саме виходить. Але дивіться, бо там ще є, що яка додаткова інформація, яку важливо знати. Бачимо знак про те, що попереджують через 100 метрів, знак стоп. Але в такій комбінації зазвичай знак 2.2, звісно, встановлюється. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і зупиняємось перед цим знаком, виконуємо повну зупинку. І потім я повністю не зупинився, там машини стоять зараз будуть, ви <laughs> такого не робіть. Треба повністю зупинятися, бо буде як помилка. Бо я вам скажу, що в житті просто людей дратує, коли їде людина і отак от досконало виконує правила дорожнього руху. Ну, коли ви почнете своє водійське життя, ви з цим столкнетесь і зрозумієте, що, хоча я думаю, ви і так вже знаєте, що не завжди будеш виконувати правила дорожнього руху. Хоча я вас до цього не призиваю. Не дивлячись на те, що у деяких випадках, порушуючи правила дорожнього руху, получається рух безпечним. Наприклад, коли потік автомобілів, коли ти рухаєшся зі швидкістю потоку. Ну, це більше так для таких міст, мабуть, як Київ, такі поради, звісно. Ну, Житомира також. Так, тут у нас обережно у нас собачки, вони можуть змінити свій напрямок. І їдемо по вулиці Героїв Базару. Бачимо знов максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Знак зупинки громадського транспорту, знак пішохідного переходу. Самі такі топові помилки – це невимкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкісного режиму та непристебнутий пасок безпеки. І тут ми повертаємо ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту, інформуємо інших учасників дорожнього руху. Бачимо припарковані автомобілі, об'їжджаємо їх.
Тут маленька відстань, тому ми не повертаємося у праву смугу. Тут ми не повертаємося у праву смугу, тому що нам необхідно зайняти крайнє ліве положення і повернути ліворуч на вулицю, верніше на проспект Миру. Бачимо, у нас попереду зустрічний транспорт без показчиків повороту. Скоріш за все, автомобіль їде прямо, тому я нагадаю вам, що вам його необхідно буде пропустити. Дозволяючи сигнал світлофору, і починаємо рух. Да, такий їде прямо, а ось цей їде ліворуч. Тому ми правими бортами роз'їжджаємось і займаємо крайнє праве положення. Нагадаю, це маршрут номер 3. Друзі, дивіться всі інші маршрути, вони є на каналі. Люди, які передивляються, вдало складають іспити, того що візуально бачать все, як відбувається. На оцю суцільну розмітку не наїжджайте, будь ласка. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, перетнули пішохідний перехід, подивилися в дзеркало на півсекунди, повернули голову, щоб нікого не загубити, і повернули. Тут, дивіться, там попереду перешкода, можна перелаштовуватись, можна не перелаштовуватись. На іспиті, мабуть, я б, якби здавав, краще перелаштувався. Завчасно вмикаємо лівий показчик, правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Тобто перелаштовуємося у праву смугу. Бачимо попереду навчальний автомобіль також. Учень навчається. Вмикаємо лівий показчик повороту, того що зараз маршрутка зупиниться. І оце те, що я вам показував, тут до суцільної лінії розмітки ваша задача перелаштуватись. Проїжджаємо світофорне регулювання. Учбовий автомобіль перелаштувався. І ми вмикаємо третю передачу і випереджаємо його. Нагадаю, що випередження – це коли ви випереджаєте автомобіль, коли ви рухаєтесь в одному напрямку, в смугах, без виїзду на смугу зустрічного напрямку. Якби з виїздом на смугу зустрічного напрямку, то це був би обгін. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту і повертаємо праворуч. Тут обережно дивимося, чи тут є автомобілі, автомобілів нема. Повертаємо, займаємо праве положення. Тут вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобіль, правий показчик повороту і повертаємося в праве положення і зупиняємося, щоб 10 метрів було до прилеглої території з того і з того боку. Ручник, нейтральна передача. Все, інспектор вам каже, іспит складено, і, друзі, я вас вітаю. До зустрічі на дорогах. Всім пока.